Одна із соціальних послуг, що надаються фондом соціального страхування, це путівки на санаторно-курортне лікування, а також літнє оздоровлення дітей. На сьогодні фондом закуплено путівки на такому ж рівні та умовах, як і в минулому році, і розпочато підготовку до дитячого оздоровлення.
Мы на второй квартал получили уже 1200 путевок, получили на тех же условиях, как и раньше, то есть работающий человек, который работает на любое предприятие, учреждение, организации или работает у частного предпринимателя, имеет право получить путевку, которую закупает фонд, оплатить за нее частичную стоимость в размере 20% и поехать пролечиться.
Отримати таку санаторно-курортну путівку може людина, яка перебуває у трудових відносинах з будь-яким підприємством, незалежно від форми власності, та має певні проблеми зі здоров'ям. Законодавством України передбачено право на отримання соціальних послуг за наявності медичних показань. Рішення про надання такої путівки приймає комісія або уповноважена особа із соціального страхування на підприємстві. Працівник подає комісії заяву та медичну довідку про необхідність санаторно-курортного лікування відповідної форми. Після цього на підприємстві оформлюється заява та подається до фонду соціального страхування. Отримати путівки на санаторно-курортне лікування можна в будь-яку пору року та до різних куточків України.
По поводу санаториев, куда фонд закупает путевки. Это санатории на территории Украины, то есть предоставлены и западный регион, Крымский регион предоставлен. Но так как тендерная закупівля проходила еще в прошлом году, это был ноябрь, октябрь месяц, поэтому путевки на крымское направление тоже закуплены. На сегодняшний момент они у нас есть. Предприятия, которые имеют желание брать путевки в Крым, у нас приобретают, если есть застрахованные лица, которые имеют желание поехать.
Окрім кримського напрямку, поїхати можна в санаторії Бердянська, Трускавця, Моршина, Одеси, Новомосковська та Дніпропетровської області. Нас запевнили, що в санаторіях гарні умови та медична база. Попит є на всі напрямки, але вибір місця відпочинку залежить від медичних показань. Проте болючим питанням на сьогодні є відпочинок в Криму.
У нас наша дирекция обслуживает все предприятия, учреждения, организации города Кривого Рога, Криворожский район и Широковский район мы обслуживаем. На сегодняшний момент из 1200 путевок, которые получил Кривой Рог, мы уже выдали порядка 350 путевок. Хуже идет Крым. Ну, скажем так, он пока практически не идет. Ну, вероятнее всего, или до какой-то стабилизации ситуации. А остальные направления предприятия забирают плановые путевки. Люди обращаются с заявлениями, ну, через комиссии по социальному страхованию, которая работает у них на предприятиях, и получают путевки. Ну, то есть процесс идет в обычном режиме. Вот каждый день мы выдаем порядка 15-20 путевок.